Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг звернувся до членів Європарламенту із закликом непохитно підтримувати Україну у літньо-осінній наступальній операції.
Нам долго рассказывали, что британские челленджеры держат в запасе, чтобы бросить в самый ответственный момент.
Ніхто ніколи не говорив, що це буде легко. Було ясно заявлено, що це буде кривавий, важкий і жорсткий наступ, заявив Столтенберг. Він додав, що підтримувати Україну – це не варіант, це необхідність. Він також піддав критиці скептиків і заявив, що військові рішення мають ухвалюватись не Брюсселем, а українськими командирами, які борються на полі бою. Ми повинні пам'ятати відправну точку. Раніше російська армія була другою за силою у світі, а тепер російська армія є другою за силою в Україні. І це дуже вражає, наголосив Столтенберг. Він також наголосив, що більшість експертів говорили, що Київ впаде за кілька днів, а тепер ті ж самі експерти скаржаться на повільну швидкість наступу.
Each one is a political decision. I mean, I can't answer for any of the governments providing certain equipment.
Звичайно, будь-яке рішення – це політичне рішення, яке приймається парламентом конкретної країни.
I mean, some of it is political domestic situations and the levels of support by numbers or by pieces of equipment like the ATACMS or other long-range systems.
Звичайно, на дещо впливає, власне, політична ситуація, яка є всередині в країні. Також, коли ми говоримо про ракети далекобійні «Атакамс» та інші системи, звичайно, враховуються всі можливі ризики, зокрема і ризики ескалації.
They're all political risk calculations that we've talked about in the past. That is basically appeasement to the Putin regime, but is also an unfortunate condition of our current domestic situations.
Вони розуміють, що можна очікувати від путінського режиму, але також все це такі рішення залежать від поточної внутрішньої ситуації в країні, яким чином вони намагаються продовжувати, власне, допомагати Україні, допоки війна не завершиться.
But God willing, support will continue to Ukraine until the mission is accomplished.
Упродовж останніх 2 місяців з моменту виходу Росії з зернової угоди ми бачимо доволі непросту ситуацію, яка складається в Чорному морі. Чорне море не є російським, Чорне море не є українським, це спільне море різних держав, в тому числі і держав, які є членами Північно-Атлантичного альянсу – Болгарії, Румунії та Туреччини. Чому, по-вашому, Північно-Атлантичний альянс не робить відповідних кроків для того, аби створити ці зернові коридори і убезпечити в тому числі і їхні судна, які будуть перевозити різні товари в Чорноморській акваторії, і дозволяють Путіну бути відвертим морським піратом?
Yeah, there's no excuse, to be honest.
Немає жодного виправдання, направду, немає жодної причини, чому ці міжнародні води не можна використовувати для того, аби створювати такі коридори, а дозволяється Путіну фактично чинити таке свавілля.
There's no reason why those international waters are not created to allow Putin to continue to create terrorism on the world and all the people that need those grain supplies. There's no excuse.
Немає виправдання цьому.
And the United Nations and even the appeasement Deal that's been proposed to allow Putin to continue to hold the power in that region when he shouldn't.
А ООН, а також Угоди, які були направлені на умиротворення Путіна, фактично розв'язувало Путіну руки.
I mean, it's all calculations on risk, right?
Отже, є певні підрахунки щодо ризику.
On appeasing Putin, not angering the Putin regime.
Дехто хоче не розлючувати Путіна.
It's all unacceptable, not necessarily. We need leadership in Turkey.
А вони, такі люди, які про це говорять, вони не бажають ескалації і тому подібно.
We need leadership in all these countries, and to include in the upcoming United Nations General Assembly to say, no, you're not going to hold the world's grain at ransom.
Також інші країни, такі як Туреччина, виступають модератором для того, аби пролонгувати таку угоду, але не можна робити аж так.
Цього тижня сталася доволі прикра подія, м'яко кажучи, прикра, у Румунії. На румунський берег упала частина безпілотника російського, яка атакувала припортову інфраструктуру України. Румуни спершу сказали про те, що цього не було. Потім виявилося, що цей безпілотник здетонував саме на території Румунії. Кілька днів тому ми показували в нашій програмі кількість подібних інцидентів з початку великої російсько-української війни, коли або ракети, або безпілотники потрапляють на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Але жодного разу ці країни не робили заявку до інших представників НАТО і не скликали позачергове засідання Комітету НАТО. Чому, по-вашому, ці країни бояться? Чому вони не говорять про те, що війна приходить і на їхню територію, тобто, хоча опосередковано, але ці боєприпаси російські падають на їхню територію?
Yeah, each one of those is a complex situation, but I agree with you that if it's, even externally validated, why is a country denying the fact that Russia is causing this damage, let alone the genocide it's committing in Ukraine when it will never stop at Ukraine?
Цілком з вами згоден. Так, насправді ситуація складна, і навіть якщо країна заперечує факт, який відбувся, факт того, що Росія спричиняє збитки на території країни-учасниці НАТО, вони не планували зупинятися на території України.
But this also highlights, like it has since the beginning of the full-scale invasion, the complex networks and of all these nations to Russia and support from this interconnected global system in which Putin is putting at jeopardy by continuing its genocide in Ukraine.
Але зараз фактично ми бачимо, що є така певна комплексна система, мережа, в якій залучені дуже багато країн. І ми бачимо, що це така взаємоскоординована система залякування Путіна, яка фактично діє у глобальному масштабі.
I don't have an excuse.
Путін веде геноцидальну війну Україні, але вона поширюється і на інші країни.
Each one of those countries has its own domestic political situation. It doesn't make common sense when they make a bold statement that if they prove it was, then that will be a serious breach of their sovereignty.
Але я думаю, що країни так реагують, зокрема через внутрішню політику. І якщо би, можливо, вони бояться ескалації, можливо, бояться втягнення НАТО в війну.
And it was.
Майбутнє Криму є питанням достатньо важливим для України, тому що росіяни пропонують або через своїх посередників мир в обмін на окуповані і анексовані території. Вони говорять, що ми готові до миру, але прийміть нову територіальну реальність, частина Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і Крим, вони мають відійти Росії.
Про перспективи того, як має бути відбуватися звільнення Криму, говорив і колишній спецпредставник Сполучених Штатів Америки в Україні Курт Волкер. Послухаємо, що він сказав.
Дехто неправильно розуміє, що звільнення півострова означає для України. Вони уявляють собі морпіхів, які біжать по пляжу під шквальним вогнем артилерії. Це не те, що потрібно уявляти. Йдеться про відрізання російських окупаційних сил, щоб вони не могли себе там забезпечувати. Крим не буде успішним та життєздатним, якщо він буде відрізаний від російських ліній постачання лише через природню географію. Він буде з'єднаний з українським центром.
Пане майоре, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про те, у який спосіб, коли і як Україна може звільнити Крим? Ми знаємо, що це півострів. От Курт Волкер говорить про те, що взагалі давайте ми зробимо острів, і тоді росіяни з нього нікуди не втечуть. Тим паче, що в історії вже були ці втечі через Крим багатьох армій, і всі вони завершувалися морем.
Yeah, I mean, I think first and foremost, of course, Crimea is Ukraine, recognized by the international community and illegally annexed by Russia.
Найперше, дуже важливо підкреслити, що Крим – це Україна, і це визнає міжнародна спільнота. Росія нелегально окупувала Крим, анексувала його.
I think I go with U.S. General Ben Hodges, retired, strong advocacy for this operation and for this pursuit of the freedom of Crimea.
І я хочу сказати, цитуючи, зокрема, і Бена Годжеса, генерала у відставці, наскільки важливо звільнити Крим, тобто за свободу Криму треба боротися.
And is not, like you said, it's not a full-out assault, land assault. When Ukraine gets close enough, it will be able to put the forces illegally in Crimea, the Russian forces, at a position of either they can stay there and die or they can leave.
Коли Україна наближиться до цього моменту, коли вона буде ось-ось на межі, коли українські військові стануть на кримську землю, тоді росіяни будуть мати вибір: або вони гинуть на кримській території, або вони тікають.
It's pretty easy to do with certain amounts of fire equipment that Ukraine can get closer and put, like the bridges, like you said, it's a peninsula.
І це буде справді, цей горизонт такої перспективи наближається.
It's not hard to isolate it from Russian supply routes, which would then lead to the liberation of Crimea, which is a Ukrainian decision, and nobody around the world has the right to tell Ukraine what they should be willing to give up in the pursuit of peace.
Ви сказали, так, це є півострів, і його дуже легко ізолювати від логістичних поставок з боку Росії. Україна прийняла рішення, і ніхто у світі не має права вказувати Україні, що вони мають відвоювати або на які поступки вони повинні йти.
Yes, all war ends at a negotiation table, and that's the table where Ukraine comes to at with terms that Russia needs to leave Ukraine's sovereign territory.
Навіть коли ми говоримо про стіл переговорів, Україна сяде за стіл переговорів тоді, коли вона буде готова, коли їй буде вигідно.
But Crimea doesn't need to be a full-out, World War II, Operation Normandy, type of assault to make the Russian military not be able to stay there.
Але коли ми говоримо про Крим, звичайно, Україні важливо провести правильну операцію для того, аби російські військові не могли там знаходитись.